Всім привіт! З вами Trade-In Group. Сьогодні пропонуємо вашій увазі нове надходження Renault Sandero Stepway 2021 року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом 0,9 літрів турбовим на 90 кінських сил з механічною коробкою передач. Всі кузовні деталі в заводському фарбуванні. Офіційна, в наявності сервісна книга. Всі ТО пройдені на офіційному дилері. Комплектація ZEN. В комплектації задній парктронік, протитуманні фари, денні ходові вогні, клімат-контроль, магнітола з USB AUX та BLUETOOTH, гучним зв'язком, всі склопідіймачі, круїз-контроль, старт-стоп, мультикермо, пробіг 72 тисячі, підігрів передніх сидінь, регулювання дзеркал з підігрівом, салон у відмінному стані. Технічно автомобіль без зауважень. Двигун бензиновий 0,9 літрів на 90 кінських сил. Огляд ЛФП автомобіля Renault Sandero Stepway 2021 року випуску. Заднє ліве крило 133, 127, заводське фарбування. Задня ліва дверь 134, 127, заводське фарбування. Передня ліва 134, 134, заводське фарбування. Лобове рідне.
Переднє ліве крило 137, 149 заводське фарбування, капот 142, 133 заводське фарбування, переднє праве крило 133, 134, 139 заводське фарбування, передня права дверь 139, 140 заводське фарбування, задня права 131, 143 заводське фарбування, заднє праве крило 143, 144, 137 заводське фарбування, дах 118 заводське фарбування, багажник 136, 136. Також заводське фарбування. У автомобіля не фарбована жодна кузовна деталь. По кузову особливих зауважень немає.